Вітаю в етері ТВА, телепередача «СутьСправи», я її ведуча Аліна Рябко. Сьогодні говоримо про порядок отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та про окремі проблемні питання, що можуть виникнути у цьому процесі. У нас в гостях юристка сектору Чернівецького бюро правової допомоги номер один Кароліна Руснак. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Тож, пані Кароліна, насамперед розкажіть, будь ласка, хто, власне, має право на отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни?
Статус особи з інвалідністю внаслідок війни надається особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, які одержані безпосередньо під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її дії. І взагалі з всім переліком можна ознайомитися в пункті першому порядку, який затверджений постанові Кабінетом міністрів України від восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот вісімдесят п'ять. Взагалі хочу додати, що статус особи з інвалідністю внаслідок війни, він надає право на отримання певних пільг, певних компенсацій, які затверджені законодавством України. І безпосередньо хочу ще додати, що отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, окрім того, що надає можливість отримувати соціальні пільги, ще допомагає отримувати одноразову грошову допомогу. Ця одноразова грошова допомога, вона виплачується на підставі закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей. Додам сюди, що днем виникнення права на отримання одноразової грошової допомоги є дата, яка зазначається в довідці від медико-соціальної експертної комісії у разі встановлення інвалідності або в разі ступеня втрати працездатності без встановлення інвалідності.
Власне, розкажіть, будь ласка, детальніше щодо порядку отримання статусу.
Для встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни або взагалі учасника бойових дій з частковою втратою працездатності у разі захворювання, поранення, контузії, каліцтва, то на підставі пунктів одинадцять тринадцять частини другої статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і цьому порядку, який я зазначала на початку, то необхідно отримати, окрім інших, певний пакет документів. Я маю на увазі тут про Довідка командира військової частини про причини і обставини поранення. Коли ми говоримо про поранення, контузії, каліцтво або будь-які травми, тобто видається у військовій частині. Довідка медико-соціальної експертної комісії про встановлення відсотка і причинного зв'язку втрати працездатності або встановлення інвалідності. Тут я говорю про те, що видається комісіями МСЕК Міністерства охорони здоров'я. Також довідка В Л К, свідоцтво про хворобу, і це видається в медичному, в медичних установах. Також витяг із наказу командира військової частини. Тут ми будемо зазначати про тих, які звільняються з військової служби. Також після отриманого поранення, контузії чи каліцтва, командир військової частини він зобов'язаний підготувати довідку про обставини травми, яку він завіряє своїм власним підписом, відповідною печаткою і надає військовослужбовцю або, для прикладу, надсилає до відповідного госпіталю. Наявність, для прикладу, цієї довідки, то вона насамперед впливає на формулювання висновку В Л К в майбутньому, бо то що це, в свою чергу, впливає на розмір виплати одноразової грошової допомоги в майбутньому, коли військовослужбовець захоче отримати цю одноразову грошову допомогу, і можливість самому, самому оформити статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Тому, якщо така довідка вона не була підготовлена, військовослужбовець повинен написати рапорт на командира військової частини з проханням про те, щоб видати таку довідку.
Потім є у нас висновок В Л К, так, і МСЕК. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ось ці висновки, про ці довідки.
В принципі, можу додати, що В Л К вони насамперед діють при військово-медичних лікувальних закладах і маю на увазі госпіталі. Військово-лікарська комісія вона встановлює придатність до військової служби і е, видає постанову В Л К про причинний зв'язок поранення, травма, контузії, каліцтва, все тому подібне. Дана постанова вона необхідна для встановлення зв'язку між пораненням і участю у бойових діях. За відсутності довідки про обставини, то В Л К вона видає довідку про безпосередню участь в антитерористичній операції, також витяг наказу по строєвій частині, копію військового квитка і будь-які інші документи, які засвідчують участь в АТО у період отримання поранення. Комісія В Л К вона може встановити зв'язок на підставі цих документів.
І у разі відмови, але таке буває часто, то слід звертатися до центральної В Л К, і висновок В Л К підлягає перегляду після надання довідки самої про обставини травми, незалежно від часу надання. Якщо ми говоримо про В Л К, а якщо говорити про МСЕК, то МСЕК встановлює першу, другу, третю групу інвалідності, встановлює чи визначає сам відсоток непрацездатності. Довідка медико-соціальної експертної комісії є підставою для нарахування одноразової грошової допомоги і оформлення інших соціальних пільг, які будуть цікавити військовослужбовця. МСЕК проводить медико-експертну комісію, експертизу протягом тридцяти календарних днів з дня реєстрації заяви. І на підставі медичного висновку про встановлення інвалідності сам МСЕК приймає рішення про встановлення інвалідності особи з інвалідністю внаслідок війни.
А, власне, розкажіть, будь ласка, які підтверджуючі документи необхідні?
Я скажу орієнтовний перелік документів, який подається на МСЕК. По-перше, я тут зазначу про медичну книжку, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про хворобу від В Л К, довідка В Л К, трудова книжка і витяг з наказу командира військової частини про виключення із списків особового складу частини і військовий квиток. Але окрім того, про цей список говорячи, то хочу додати те, що для прикладу, якщо інвалідність встановлена, для отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни необхідно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації громадянина. І у разі встановлення цього статусу особи з інвалідністю внаслідок війни особі видається посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Ці всі документи подаються з собою або мати з собою потрібно в оригіналі, і по закінченню обстеження видається довідка про встановлення групи інвалідності внаслідок війни. Або видається довідка про встановлення групи інвалідності з зазначеними причинними зв'язками інвалідності і вказує відсоток непрацездатності. До речі, це видається від МСЕК в трьох примірниках. Мається на увазі один для свого зберігання, один для пенсійного фонду, що в майбутньому для компенсації пільг, і один в архів до МСЕК. Довідково додам, що для поранених, які перебувають на лікуванні і не можуть, для прикладу, пересуватися, то військовослужбовець або сам поранений, як тільки стан, стан його стабілізується, необхідно звернутися до завідувача відділення, там, де він проходить лікування, і попросити пройти медико-соціальну експертну комісію. Документи на МСЕК подає сам заклад вже, і для оформлення інвалідності скликається виїзна МСЕК.
Тут багато хто цікавиться про вартість В Л К, МСЕК, то це все безкоштовно, бо то, що це на основі медичних закладів від держави здійснюється.
А скажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, особа, вона перебуває, скажімо так, не в тому стані, щоб самостійно це подавати, тобто може хтось зробити це замість нього?
Замість нього ні, це хіба мати довіреність.
А у яких випадках комісія відмовляє у наданні статусу особи з інвалідністю внаслідок війни?
Комісія може відмовити в отриманні статусу особи з інвалідністю внаслідок війни в певних випадках. Для прикладу, якщо особа не належить до категорії, які зазначаються в законодавстві. Якщо інвалідність особи не була отримана внаслідок обставин, які передбачаються законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, якщо, для прикладу, інвалідність особи не є наслідком, наслідком поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, які одержані під час безпосередньої участі в антитерористичній операції.
Чи можна взагалі оскаржити відмову і, зокрема, де саме це можна зробити, яким чином це можна зробити?
Так, рішенням МСЕК про відмову встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни можна оскаржити. Можна оскаржити в судовому порядку, також можна оскаржити в адміністративному порядку, коли подається до вищестоящої комісії. Для прикладу, складається позовна заява, і до цієї позовної заяви додаються копія рішення МСЕК, довідку про присвоєння ідентифікаційного коду і ті документи, які будуть підтверджувати, що дана особа має отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Позовна заява, вона повинна подана до суду в строк не пізніше шість місяців з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свободи, інтересів. Суд розглядає справу про оскарження рішенням МСЕК з дня надходження, надходження позовної заяви, і у разі задоволення позову суд вже приймає рішення про встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. І таким чином особа, якій було відмовлено в встановленні статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, вона має право оскаржити рішення в судовому порядку і також в адміністративному порядку, і для цього необхідно безпосередньо звертатися про те, що порушені права.
Скажіть, а чи часто до вас зверталися, звертаються особи, яким відмовили, власне, у наданні статусу? Зокрема, з яких причин відмовляють найчастіше?
Так, до нас звертаються в тому, що відмовлено в наданні статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Можу сказати основні причини, з чим приходили клієнти до нас. Це, по-перше, невідповідність документів, які були надані особою, які зазначаються в законодавстві. Невідповідність встановлення критеріїв інвалідності.
Також, коли невідповідні, невідповідний характер травми або захворювання обставин, які вважаються підставою для того, щоб встановити цей статус. У більшості випадків можу додати, що ті особи, які зверталися до, до безоплатної правової допомоги, вдалося оскаржити рішення МСЕК, і можу сказати деяких, деякі приклади. По-перше, коли особі було відмовлено у зв'язку з тим, що вона не надала медичний висновок про встановлення інвалідності. Також, як приклад, буде, коли відмовили у зв'язку з тим, що МСЕК призначила їй третю групу інвалідності замість другої. І також, коли комісія відмовила в тому в плані, що не врахувала ті обставини, які будуть вважатися підставою для встановлення даного статусу. Таким чином, система надання безоплатної правової допомоги допомагає тим особам, яким було відмовлено, і, в принципі, допомагає відновити свої права.
Ви певною мірою вже зачепили це питання. Зокрема, розкажіть детальніше, які є пільги для та гарантії так само для осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Особам з інвалідністю внаслідок війни надаються пільги в усіх сферах життя. Я поділю на декілька групок. Мається на увазі, коли ми говоримо про охорону здоров'я, коли ми говоримо про житлово-комунальне господарство, коли ми говоримо про соціальні послуги, коли ми говоримо про освіту, про пенсію, то якщо ми зачіпаємо питання про охорону здоров'я, то є пільги стосовно безкоштовного одержання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів, безкоштовне забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Якщо питання про освіту, то право на пільги при отриманні освіти. Саме цікавіше питання, коли ми говоримо і консультуємо стосовно соціальних послуг, на право на позачергове отримання житла, право на першочергове бронювання місць у дитячих садках, право на пільги при отриманні громадянства України. Якщо ще зачіпати, з чим часто до нас звертаються, це про пенсійне забезпечення, тому що багато клієнтів тривожить питання про право на пенсію у підвищеному розмірі. Право на пільги при працевлаштуванні, їх досить небагато. Пільги і гарантії для осіб з інвалідністю внаслідок війни встановлюються законом України, постановами та іншими нормативно-правовими актами. Якщо детальніше, якщо питання про пенсію, то закон України про пенсійне забезпечення. Якщо питання про, е, про освіту, то закон України е, про освіту.
І наостанок, власне, розкажіть, будь ласка, які є підстави саме для позбавлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни.
Орган соціального захисту населення позбавляє особу е, Статусу особи з інвалідністю внаслідок війни у разі, якщо, по-перше, наявність обвинувального вироку суду, який набрав законної сили, за вчинення особою умисного тяжкого злочину або особливо тяжкого злочину під час участі в антитерористичній операції. По-друге, коли ми говоримо про виявлення факту підроблення документів про участь в антитерористичній операції і в разі подання самої, самою особою заяви про позбавлення цього статусу.
Зрозуміло. Тож це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, сьогодні у нас в гостях головна юристка сектору Чернівецького бюро правової допомоги номер один Кароліна Руснак. Говорили про порядок отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Тож на цьому ми прощаємось. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.